Як гімн незламності українські митці написали пісню і створили кліп про Хмельниччину. Після повномасштабного вторгнення подільська земля стала прихистком для сотень тисяч українців. До створення пісні долучились люди, які вважають Хмельниччину своєю домівкою. Начальник сорок другого гарнізонного будинку офіцерів повітряного командування «Захід», майор Олександр Петрук, шоумен Олександр Педан, відомі артисти. Частину кліпу присвячено Кам'янцю-Подільському.
Україна є, Україна бореться, Україна переможе. Україна переможе. Україна переможе.
Над старою фортецею знов майорить рідний прапор під вітром тривоги. Ми всі разом готові ставати у бій, не здаватися до перемоги.
Станемо, браття, у стрій, підемо ми на двобій у боротьбі за соборну країну. Будемо бить ворогів, бо заповіт козаків, попри все зберегти батьківщину.
Країна, де море і гори єдині, свобода і віра у кожній людині.
За волю і правду землю свою, кожен герой боронить сім'ю.
За небо спокійне молитви рідні, хай ворог відчує удари міцні. За кожну сльозину, що впала в віках, за щастя і мир у дитячих очах.
Саме я, саме ти, будем йти до мети. Сонце Поділля в майбутнє світи. Саме ти, саме я, то є рідна земля. За матір, сестру і дівчину, ти захисти Хмельниччину. За матір, сестру і дівчину, ти захисти Хмельниччину. За матір, сестру і дівчину, ти захисти Хмельниччину.
Суперстар Кон, повітряний бастіон. Аси пішли на віраж. Весь регіон — це один екіпаж. Земля, повітря, ситуація критична. Так точно, сьома тактична. Соколи крилами тримають небо. Знай своїх, де б ти не був.
Загартовані шаблі, звитяги віків, тризуб на кілі, це здобутки батьків. Згуртовані люди, як скелі міцні, дух свободи в незламній крові. Країна, де море і гори єдині, свобода і віра у кожній людині. За волю і правду землю свою, кожен герой боронить сім'ю.
За небо спокійно молитви рідні, хай ворог відчує удари міцні.
За кожну сльозину, що впала в віках, за щастя і мир у дитячих очах. Саме я, саме ти, будем йти до мети. Сонце Поділля в майбутнє світи. Саме ти, саме я, то є рідна земля.
За матір, сестру і дівчину, ти захисти Хмельниччину. За матір, сестру і дівчину, ти захисти Хмельниччину. За матір, сестру і дівчину, ти захисти Хмельниччину.